Найвеличніша у світі, о миротворча Україна, Україна, о батьківщина, найкраща в світі ви перлина. О Україна, о батьківщина, найкраща в світі ви перлина. Ставлю на збереження. Це буде сама краща пісня по- е, на конкурс Євробачення дві тисячі двадцять третього. І найкоротша зі всіх. Що ж, що ж не, не, не зберігається? Підписуйтесь на мій канал Павло Лашенчук. Ставте лайки хоча б на нові відео родичами, близькими, знайомими. Підписуйтесь, всі лайкали, тоді воно буде триматися вгорі і ви отримаєте в перспективі п'ятдесят гривень, е, коли буде тисячу підписників. Зараз сімсот сімдесят. Дякую, спасибі.